Всім привіт! У пані Світлани хочемо запитати взагалі, чи довольна нашою роботою, та може коротенько розповісти, як все відбулось, коли ви виїхали і коли повернулися. Ну, ми відео ми вставимо окремо, в якому стані знаходився будинок на той час і в якому стані він зараз знаходиться.
Угу. Ви знаєте, коли я виїхала, хата була ще ціла, але дуже-дуже були обстріли і вже не було світла, газу і води.
Це якого числа було?
Це було п'ятого березня. Коли я повернулася, а тут у нас були дуже великі обстріли, але хата моя була ціла. А в самі останні дні попало два попадання рядом і дуже побило. І від цієї хвилі е, вибухової всі двері внутрішні, всі вікна повилітали. Дуже пошкодилась дах, все бігло в хату, коли дощ ішов. Не було ні воріт, ні забора, ні калітки, нічого не було. І коли я приїхала, я просто два дні плакала, я не могла зайти просто в хату, не могла. Зачепилась за поріг, упала, порізала руки склом, води нема, помить не можна, замазати нема чим. Я думаю, все, в цій хаті, мабуть, я вже не житиму, мабуть, тут нічого зробити вже не можна буде. Не було нічого в мене просто, руки опустилися. А потім моя невісточка, дякую їй і дякую Богу, <laughs> невістка мене зареєструвала на сайті. І потім дзвонить і каже, вам повинні перезвонити. Я на таке щастя не надіялась. І тут мені дзвінок. І приїжджають, думаю, ну я хоч запитаю, чи можна цю стінку якось, не було вугла, стіна дуже побита. А вон, подивилися, Антон каже, не можна валяти, тому що і дах впаде. Але думаю, як же ж його можна? Ну от як його можна? Я не вірила, що можна щось зробити. Боже, ці хлопці, це просто, я вам не можу передати, які в них золоті руки, я вам правду говорю. Вони мені все відновили, в мене вже хата краще, чим була раніше, правда.
Тобто це тільки субота, ну, три місяці там, дванадцять, дванадцять-тринадцять субот, і, в принципі, вже одна сім'я повертається.
Кожну суботу приїжджали.
І так може кожен зробити. Дуже багато бригад, які є, просто треба, щоб вони виділяли час на це, приїжджали і допомагали людям.
Я вже так чекаю внучку, вже все для неї приготувала, щоб приїхала до мене.
Да, я думаю, пройдемось, покажемо, що зараз зробили.
Так, так, покажіть, будь ласка.
Вікно вирвало, ми замінили, а внутрішню частину вже будемо виконувати взимку, через те, що головне зараз завдання в нас більш за все це закрити безпосередньо теплі контури, покрівлі. На цьому запиті не було ще в нас інших, тому ми затягнули трошки. Ну, залишаємо пану Світлану поки що в такому вигляді санвузол до зими і взимку повернемось, доробимо його. Окремо можете побачити на фотографії, в якому стані знаходилося у нас приміщення до того, коли ми зайшли на допомогу, скажімо так. Замінили вікна, переробили відкоси і цю кімнату, бо якраз приліччя був теж за вікном, видно, забор ми замінювали, але видно отвір ще від снаряду. І пофарбували, тому що тут, ну, кухня, в якому приміщенні постійно знаходиться домогосподарка. Тому пофарбували, зробили такий стан, щоб нічого її вже не турбувало. У нас цей кут найбільше був постраждалий. Тут утеплення зірвало, повністю вікна повилітали, заштукатурили, зробили утеплення, сітку, караєт. І зараз хлопці фарбують в нас, а влучання прямо тут біля було. Ворота можна побачити, вже все не стало заварювати. Ну, досі отвори залишилися, які від прильоту були. Повністю криша була ушкоджена, зробили латочки. Потім ця деревина повідлітала, теж її замінили. Фасадик дірочку було, пофарбуємо, навіс переварили, і з масштабного двері нові змонтовані, і вікна всі замінили. Все це робиться за кошт людей, які безпосередньо на банку жертвують кошти. І ми їх використовуємо саме сюди, але максимально звітуємо, щоб люди були впевнені, що саме в вірному напрямку кошти ми розподіляємо. Доставки вже, розвантаження, логістика, це ми вже своєю компанією виконуємо, до цього відношення не мають пожертви. По цій вулиці, я думаю, пані Світлані дуже багато людей тут будуть вдячні, тому що коли ми сюди прийшли, до нас всі сусіди почали підходити і постійно продовжують, бо якщо на вулицю вийдемо, в нас були постраждалі ці ворота, забор, зразу сусіди рядом знаходилися. <laughs> А, теж сусідам зробили забор, переварили дві секції, в них була ушкоджена а, верхнє крильцо, саме покриття, вікна так само замінили. Е, в деяких місцях вікна, в деяких склопакети були замінені у сусідів пані Світлани, бо в Ірпіні дуже багато домів, які на два, на три, на чотири Власника поділені. Наприклад, теж у пані Світлани на двох власників дім. Ми допомагаємо ще з тією частиною. Перекрили частину шиферу, частину залатали, фронтон перекритий, притягуємо фасади і вже коли будемо фарбувати, то цілковито в один колір пройдемось вже. А у сусідів ще двері теж. Пані Світлани їй віддали знайомі двері. Ну, вони, вони для житла саме не дуже підходять, але для, ну, такого складського приміщення доволі гарно стали. Ще є дві хатки, це одні власники, в тій частині живуть молода сім'я, тут же їх батьки. Теж були ушкоджені двері, двері вони саме придбали, ми змонтували тільки, але теж ушкодження по фасадній частині, утеплювач, його перекладаємо і так само будемо наносити якісь покриття фінішне і фарбувати. Допомагаємо засклити, відлив змонтували, його не було, але так як вже ліса були зібрані, то допомогли з цією частиною. Інші двері е, теж замінюємо в будинок, хлопці фасад роблять, секретний код. Кіно про вас знімаємо. Можете щось сказати? Подобається вам як?
Ну а як же?
Як? <laughs> Я
Я... Спасибо вам, дай вам <coughs> Бог здоровечка.
Теж два вікна в нас тут замінили ми, склопакет зверху і дві рами. Вони невеликі, але знову ж таки, щоб ви розуміли, дві рами і склопакет зверху – це дев'ять з половиною тисяч зараз коштує. І це ще до подорожчання було. Мені за день набрали, сказали, що буде подорожчання, і ми швиденько ну, промотували людей ще додати нам на банку грошей і закупили ці вікна. Ми на три запити на той момент закупівлю зробили. Дякую, що сьогодні провели цей день з нами. І поширюйте відео, хай більше людей дізнаються за такі благодійне формування людей, які допомагають у відновленні. Чим нас більше буде, тим більшим людям ми допоможемо.